Народе, всім привіт! Сьогодні ми швиденько оглянемо чудовий комікс «Газетярки», том два. Газетярки, том два – це захопливе продовження історії про чотирьох відважних дівчат-газетярок, яка переносить нас з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року в майбутнє. Після неймовірних подій першого тому Ерін, Мак і Тіффані знову готові до нових пригод, повних загадок, містики та несподіваних поворотів. Дівчата намагаються повернутись до звичайного життя, але їхні переживання та знання про майбутнє змінили їх назавжди. Вони більше не можуть бути тими самими безтурботними підлітками. Автори майстерно поєднують ностальгію вісімдесятих з футуристичними елементами, створюючи унікальний світ, повний контрастів. Подорожі в часі, паралельні світи та загадкові істоти створюють атмосферу таємничості та інтриги. Кожна з дівчат переживає внутрішню трансформацію, вони вчаться приймати свої почуття, долати страхи та знаходити свою роль у цьому складному світі. Дівчата-газетярки – це не просто героїні коміксу, а справжні друзі, які готові на все заради один одного. Персонажі переживають широкий спектр емоцій, від радості та любові до страху та відчаю. Це допомагає читачеві співпереживати їм і краще розуміти їхні мотиви. Малюнки Кліфа Чана продовжують вражати своєю деталізацією та динамікою. Кожна сцена продумана до дрібниць. Комікс торкається важливих питань – дружби, дорослішання та пошуку себе, що робить його цікавим для читачів різного віку. Газетярки, том два – це гідне продовження історії, яке не розчарує своїх читачів. Це справжня подорож у світ фантастики, пригод і самопізнання. Якщо ви шукаєте комікс, який змусить вас замислитись, посміятись і пережити цілу гамму емоцій, то «Газетярки» – це саме те, що вам потрібно.